Усім привіт! Мене звати УНР. Ласкаво прошу на новий відеоролик, який називається «Правила написання апострофа». У цьому відеоролику я розповім, що таке апостроф і коли його слід вживати. Апостроф – це надрядковий графічний знак, що не позначає жодного звука, а вживається в українському письмі для передачі роздільної вимови приголосних перед я, ю, є, ї, що позначають два звуки й, а, й, у, й, е, й, і. Тепер перейдімо до правил написання апострофа. Апостроф пишеться після приголосних б, п, в, м, ф перед голосними я, ю, є, ї. Наприклад, рум'яний, Стеф'юк, в'ється, у ганчір'ї, п'єса, в'юн. Після букви р у кінці складу. Наприклад, на подвір'я, пір'я, бур'ян, матір'ю, на узгір'ї, сузір'я. Після букви к у словах Лук'ян і похідних від нього. Наприклад, Лук'янчик, Лук'янівка, Лук'яненко, Лук'янчук, Лук'янович. Після префіксів та першої частини складних слів, що закінчуються на твердий приголосний. Наприклад, під'їхати, панєвропейський, від'їзд, з'їхати, роз'яснити, з'єднаний. У словах іншомовного походження усе те ж саме, що й у першому правилі, але до приголосних додаються букви г, к, х, ж, ч, ш, р. Наприклад, кар'єра, П'ємонт, Женев'єва, Монтеск'є, миш'як, комп'ютер. Після кінцевого приголосного префікса. Наприклад, ін'єкція, ад'ютант, кон'юнктура, ад'юнкт. Після скороченої французької частки «д» та ірландської частки «о» у прізвищах. Наприклад, О'Коннері, О'Лірі, Д'Анунціо. Апостроф не пишеться, коли перед губним звуком є приголосний, окрім «р», який належить до кореня. Наприклад, дзвякнути, тьмяний, цвях, свято, мавп'ячий. Коли ря, рю, рє означають словосполучення м'якого «р» із наступними голосними е, а, у. Наприклад, крюк, ряд, рябий, буряний, Рєпін, буряк. Після префіксів із кінцевим приголосним перед наступними голосними і, е, а, о. Наприклад, безіменний, загітувати, зекономити, зуміти, зокрема. Перед буквосполученням йо. Наприклад, серйозний, курйоз.
Коли букви Я, Ю позначають пом'якшення попереднього приголосного перед буквами А, У. Наприклад, бюро, бязь, мюрит, барбюс, буффон, джет, пюпітр. Для закріплення вивченого матеріалу пропоную вам виконати невеличкий тест. Для цього візьміть ручку та аркуш паперу, на якому ви напишете відповіді на завдання, які з'являться на екрані. Якщо ви не встигаєте це зробити, то поставте відео на паузу та візьміть усе необхідне. У вас є 2 хвилини, щоб відповісти на усі завдання цього тесту. Якщо ви вже виконали цей тест, то ось перед вами правильні відповіді. Якщо ви не все зрозуміли, то перегляньте це відео декілька разів. На все добре! З вами був УНР.